Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки його ставлять на свічнику, щоб ті, хто входять, бачили світло. Нема бо нічого схованого, що не стало б явним, і нічого тайного, що не стало б знаним і не вийшло наяв. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, хто не має, візьмуть те, що йому здається, ніби має. Мати його і брати прийшли до нього, і через народ не могли до нього доступитись. Йому сказали: мати твоя і брати стоять на дворі, хочуть побачитись з тобою. Він у відповідь сказав їй: мати моя і брати мої – це ті, ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній вечір збираємося тут на святу літургію і читаємо цей один із фрагментиків Святого Письма з Євангелії від Луки сьогодні. Так, і це є слово, яке містить таких, можна сказати, два, два, дві таких думки. Так, перша з них це є про світло. Христос, якби своє слово, порівнює до світла, яке освітлює іншим дорогу, дорогу духовну, якою ми йдемо. І це означає, що так як світло, яке хтось у темряві засвічує, в тодішній час це світили лампи, їх світили для того, щоб поставити на видному місці, щоб весь цей простір освітити. Так само десь Слово Боже, яке говорить Ісус, воно є покликане прозвучати голосно, щоб його почули інші люди, і щоб для усіх, хто почує це слово, воно стало таким якби духовним днем, таким духовним розвидненням, просвітленням, просвітленням нашого серця, щоб ми могли бачити ті духовні речі, які не раз із буденні клопоти можуть заглушувати.
Також християнин, який прийняв те Боже Слово, який десь старається ним жити на щодень і хоче його тримати, розвивати у своєму серці, також покликаний бути таким світлом, щоби своїм життям, своєю поведінкою, своїми словами також промовляти до людей, які є поряд. А інша частина – це також дуже глибока думка, яка нам допомагає усвідомити і десь прийняти близько до себе е, таку, таку позицію Бога, так, що, що Він її тут саме висловлює, що мати моя, брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і його виконують. Це така, така родинність з самим Богом. Тобто Господь нас приводить близько до себе настільки, щоб ми почувалися Його родичами, близькою родиною. Це є, направду, дуже велика, великі слова, глибокі слова, які десь можуть тішити наше серце, що ми у цьому світі не є покинутими. Господь не просто нас навчає якихось правил, моралі і так далі, а Він хоче бути з нами близьким родичем. І ця, цей тісний зв'язок з Богом, він також десь живить і просвітлює наше серце, вносить у нього тепло, в якому ми можемо чутися затишно, також можемо чутися прийняті Богом. І це для нас є дуже важливим, щоби ті ідеї, ті думки ми у собі носили, розвивали, щоби приймали їх. І також, щоби ми ставалися тим світлом і несли те світло далі. Бо в теперішній час Господь діє через нас. Він діє через, через наші руки, через наші слова, через будь-які наші вчинки, через наші відносини між собою. Це завдяки всьому цьому ми стаємо Його свідками, ми стаємо світлом, яке покликане бути виставленим на яв, не схованим під посудину, не накритим, не таємним, так, але явним.
Також нехай Господь нам додає сміливості, щоб ми не боялися бути Його дітьми, але щоб ми навпаки тим тішилися і зі сміливістю також це визнавали перед іншими людьми. Амінь.